Як повідомив під час апаратної наради при міському голові начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун, підконтрольні його відділу заклади працюють у напрямку зменшення психологічного навантаження шосткинців під час військового стану. Також він розповів про успіхи талановитої молоді у різноманітних творчих конкурсах.
Приємно зазначити, що вісімдесят шість учнів нашої громади вибороли призові місця, причому сімдесят одне призове місце – це дитяча школа мистецтв.
Що стосовно галузі спорту, то шосткинці вкотре відзначились на престижних змаганнях.
З двадцять дев'ятого по тридцять перше березня у Вінниці відбувся перший тур чемпіонату України з хокею на траві серед юнаків дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження. Команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи після чотирьох перемог очолює турнірну таблицю. Також на минулих вихідних проведено турнір комунальних закладів «Спорт для всіх», проведено турнір з футзалу серед дворових команд. Працює недільна школа з шахів.